Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Лена, хто бачить мене вперше. Сьогодні пропоную вам разом зі мною розпакувати величезну коробку з Сінсея. Я онлайн зробила замовлення. Сьогодні нарешті його отримала. Замовлення робила ще до Нового року. Тут, наскільки я пам'ятаю, дванадцять позицій. Були неймовірні знижки в Сінсеї, і я за все заплатила тисячу дев'ятсот шістдесят шість гривень. Тут і одяг, і товари для дому, і для дитини є дещо. Тому, якщо вам цікаво, то приєднуйтесь, будемо робити розпакування. І сьогодні відео буде перших вражень Сінсей. Так, вийняла. Ось, насправді одягу тут не так багато, багато все ж таки речей для дому. Ну, все по порядку. Починаємо. Перше, що я бачу, це нижня білизна. Бачила в стаціонарному магазині, але чомусь розмір такий не знайшла. Взяла такий комплектик. Тут бра і трусики. Дуже класний матеріал, мені дуже подобається. Так, це в мене розмір S. До речі, такого плану у мене є вже бра чорного кольору, дуже круто носиться, дуже гарної якості. Всі ціни на товари я вам вставлю обов'язково в відео, тому що чек я не можу, на жаль, знайти. І все поближче потім вам покажу. Так, далі що у мене тут? Це такі джинси. Взяла синочку. На перший погляд якісні, вони не утеплені. У нас розмір сто двадцять вісім сантиметрів на сім-вісім років. Зараз подивимося, чи є тут такі защіпки для регулювання поясу. Їх, на жаль, немає. Дивлюся, вони такі широченькі, мабуть, прийдеться трошки дитинці ушивати. Такі карго з карманами. Вони підкочені, але можна їх розкрутити, щоб вони стали довшими. В принципі, мені подобаються. Хотіла взяти для повсякденного використання собі штанішки. Взяла розмір ікс ес. Чому я взяла ікс ес, не пам'ятаю, можливо, тому що есочки не було. Такі чорні, звичайні. Так, вони йдуть на флісочці, можна зараз носити. Ще одні, такі самі, але в сірому кольорі.
Чомусь мені здається, що сірі трохи менші. Але дивлюся по попі, то нібито нормальні. Взяла ось такі джинси. У мене вже такі були, я вже такі чи купувала, чи замовляла, вирішила взяти ще раз. Це Mom Fit Jeans в розмірі тридцять шість, це S, розмір тридцять чотири, це ікс ес. Я не люблю, коли джинси в обліпку, не люблю джинси скіні, взагалі у мене їх немає, вони ще були такі за часів універу, мабуть, десять років тому. Після того я не ношу такі джинси. Чесно, що сталося з такими джинсами, які в мене були, я вже не пам'ятаю, або я їх продала, або я їх віддала. Але зараз була така класна ціна, тому чому б не взяти. Колір такий приємний синій. Камера, до речі, передає колір справжній, тому так, вони такі і є. Так, це все, що з одягом. А далі в мене просто, просто-напросто. Дуже багато зараз буде паперу з такої мішури. Починаємо. Я замовила собі такі тарілочки, підставочки. Боже, вони такі здорові. Насправді я думала, що вони набагато менші. Зараз для порівняння я дістану, це листочки. Я замовила декоративні листочки. Для порівняння взяла свій листочок, той, який в мене є. Це Ікея, якщо я не помиляюся, мені дарували, е, по-моєму, чи на день народження, чи на якесь інше свято. Отже, це ікеївський листочок. Зараз просто для порівняння подивіться, який листочок сінсеївський. Я замовила два, тому що зараз просто ціна космос. Одна така таця коштує сто три гривні. Підставка, розмір її тридцять вісім на шістнадцять. Бачите, так? Класно використовувати, просто поставити, можливо, сюди якісь розкладати закуски, не знаю. Дуже гарна, але мені вона якось більше подобалася на малюнку. В житті не така вона прям бомбезна, немає так якихось таких вирізблень, щоб от виглядало як справжній листочок. Тому що ось це, от подивіться, така таця унікальна з цими всіма прожилками, ну просто, а ця трошки така бідновато виглядає, але за сто гривень я не маю права придиратися. До речі, зараз в Аврорі по шістдесят з чимось, ну вони набагато менші, і також є такі підставочки. Чорне. Ну, чорне, мені здається, більш презентабельніше виглядає.
Також така мила тарілочка. Знаєте, ніби це якесь пап'є-маше. Так, я думаю, що це все-таки пластик або збитий якийсь папір. Це точно не метал, тому що ось ця ікеївська таця, вона така важкенька і вона реально металева. Тут є навіть такі ніжки прорезинені. Далі я ось запримітила таку коробочку, і вона така важка. Чесно, не пам'ятаю, невже я замовила якісь чашки. Так, розмір вісім сантиметрів на дев'ять сантиметрів. І реально тут написано, що це скло. Боже, це, мабуть, якісь склянки. Стаканчики, скляночки. Якщо я їх, якщо я їх замовила, дівчата, то, мабуть, реально ціна була така мізерна, що, ну, не знаю, я посуд не замовляю. Боже, які вони класні. Дівки. Мені подобається. Боже, які вони милі. Пити компотик, водичку, дуже красиві скляночки. Що мені подобається, тут немає наклеїчок, уже не потрібно працювати феном, щоб їх здирати. Так, я подивилася ці дві, зараз ще дві візьму, щоб переконатися, що вони цілі. Тому що іноді дивлюся огляди у дівчаток, і їм посуд приходить битий. Слава Богу, у мене все ціле, ну це завдяки тому, що воно в коробочці. Так, далі. О, це да, це є. Взяла набір таких вішачків. Вони такі оксамитові, гладесенькі. А зараз уже повітряна тривога.
Що, серйозно?
Да, зараз буде сирена. Мені щойно прийшла смс-ка, що у нас повітряна тривога. Ой, як воно вже це все задовбало. Але це наша реальність. Так, сирена почалася. Зараз перевірю, що там пишуть, що летить, куди летить, і за мить повернуся до вас. Такі ці вішаки доволі широкі. Вони більш за все такі чоловічі. Не знаю, але такі м'якенькі. Нічого не буде ковзати. Вісім штук в наборі. Ну, прикольні, прикольні. Але вони будуть також такі замазюкані. Можливо, потрібно було брати інший колір, тому що чомусь я взяла такі молочні. Ну, прикольні. Мені подобається. Бра точно мені підійде. Ось покажу вам зблизька, який класний матеріал. Ближче покажу джинсики.
Ну, а ці штанці такі звичайні. Ще раз стаканчики. Залишилося у нас. Я на наступний рік хочу зробити своїй дитині івент-календар, тому я вже наперед замовила ось такі прищепочки. Вони називаються заколочки, але де ж це заколочки, якщо це звичайні защіпочки-прищепочки. Буду робити якісь прикольні йому подаруночки, тому вирішила взяти такі декоративні штуки. Вони вже пронумеровані, зроблені з дерева, коштують мало. Нехай буде. Відразу його відправлю до новорічного декору, коли буду складати вже ялиночку. Дуже мені подобається. Ну і останнє, що я замовила, це така вазочка, фруктовниця. У мене вже була така чорна. Так, вона маленька, але досить таки непогана. Розмір двадцять шість і п'ять на десять. На перший погляд немає жодних недоліків. Будемо зберігати тут бананчики, апельсинчики, якісь інші фрукти. Це все. Це все, що я хотіла вам сьогодні показати. Дякую, що приєдналися до мого розпакування. Дякую, що провели цей час зі мною. Сподіваюся, ви в безпеці. З вами все добре. Бережіть себе.